Я сама з Харкова, і для нас, ну, в мене всі мої знайомі, вони з першого дня пішли воювати. І для мене це теж було, хотілося якийсь внесок зробити для країни. Мені Нацгвардія каже, ми чекаємо штатки з медроти, ми тебе забираємо. Мене мої рідні спочатку не розуміли, ну, тому що дівчина пішла воювати, це не знають куди. Я своїм батькам ніколи не розповідаю, де я була. Якщо вже пішла, якщо вже вирішила, що треба допомогти, і е, на півдорозі я не хочу покидати. У мене е, завжди була ця мотивація, і я сподіваюся, ніхто і ніщо її не зламає. І е, я завжди себе, е, мабуть, налаштовувала таким чином, що хлопцям, ті, що там на, е, в окопах знаходяться, то їм гораздо-гораздо гірше. Нам поставлена задача була розгорнути госпітальне відділення, це палаточний городок. Ми впорались, ми за дві доби розгорнули його. Воно розраховано було на п'ятдесят койко-ліжок для пацієнтів і для персоналу. Там все було абсолютно підключено, всі комунікації, апаратура, приймальне, сортувальне відділення, лабораторія. Госпіталізація, обстеження і консультація. Якщо це медичні пункти, то вони, наприклад, нам привозять своїх бійців або дзвонять, кажуть, що треба там забрати, треба дообстежити, обстежити так само. Або якщо це зі стаб-пункту «Зелена зона», то ми їх забираємо з стабіка і привозимо сюди на госпіталізацію, на подальше обстеження і лікування. В нас дев'яносто відсотків на даний момент на цьому напрямку це поранення йдуть з дронів. Зараз складніше, ніж було раніше. Тоді було це контузії, оскольчаті ранення, то зараз це йдуть більш серйозні поранення. До кожного по-різному, але вони в мене все одно котики, все зайчики, і всі кажуть, от не можна так, але от всі там козаки, там у когось там їжачки, а вони в мене, от вони як діти, все індивідуально. До кожного так само, коли вони приходять і спілкуюся з кожним окремо, описуєш його, оглядаєш, то е, треба зрозуміти його психологічний стан, треба зрозуміти і знайти до нього підхід, для того, щоб він тобі розповів, що там було. Пам'ятаю, мабуть, не е, більш тих хлопців, яких перших поранило, а, мабуть, тих хлопців, яких перших не стало. В нас є е, хлопчина, який був, е, не змогли його, його евакуювати десь на протязі семи-восьми днів. І до мене подзвонили офіцерський склад прикомандированої частини і попросили допомоги для того, щоб хлопця вивезти, бо його хотіли евакуювати з нори, але він пройшов п'ятдесят метрів і впав. То ми Вигадали таку систему, ми зробили, набрали ліки в шприци, я попідписувала ці ліки. Перша партія, потім через чотири години інший укол робиться, і через чотири години ще один робиться. Я все це підписала, в пакетики запакувала і збирали команду на евакуацію. Я кажу, я вмотивована, в мене є бронь, каска, рюкзак, перша допомога, все. Кажу, турнікет, у мене все це є, в мене є досвід, в мене є бажання. Кажу, якщо що, я перша. Командир сам особисто відніс ці ліки, йому все це ввели, і вчора його евакуювали. Сьогодні мені відписався і перший, і другий офіцер. Вони кажуть, з хлопцем все добре, завдяки вам. І він зміг сам самостійно дійти з хлопцями і евакуюватися. Коли ти їм допомагаєш, і коли ти їх виписуєш, і в них і кращий настрій, і вони поспілкувалися, вони виспалися, відпочили, погуляли і повертаються з новими силами, то це круто. То це означає, що ми свою роботу, хоч маленький вклад, але ми зробили. Трошки мене мотивація трошки вгасала, і коли ці хлопці підходять і тобі кажуть дякую, то це додає сил.
Пані Аліна Володимирівна, е, хочу е, передати вам свої слова шани, слова, слова захоплення. Е, Ви неймовірні. Це дуже приємно е, усвідомлювати, що ми стоїмо з вами поруч. Разом робимо Україну, нову Україну. Завдяки таким, як ви. Дякую.